Всім привіт! Привіт власникам таких Шкод і просто глядачам, і особливо підписникам. В сьогоднішньому відео разом з вами будемо е, устраняти таку невеличку проблемку. В кого є така машинка, напевно, картина знайома. У нас не вмикаються протитуманні фари. Як ви бачите, двигун працює. І я зараз вимкну ліхтарик, і ви зрозумієте, про що я. Ось у нас вмикаються габаритні вогні. І бачите, ось сюди, да-да-да, я пальцем показую. Я коли клацаю, на якийсь момент індикатор блимає. А буквально щойно перед тим, як я почав це відео знімати, пару разів смикнувши за перемикач, протитуманні фари, саме фари, не ліхтар, увімкнулись і навіть не тухли, коли я вимикав абсолютно все, тут горів індикатор, і на панелі приладів теж горів індикатор. Я так думаю, що проблема саме в центральному перемикачові. Ось в ньому. Він, по ідеї, вийматися повинен, ось, бачите, коли на себе тягнемо, вмикай, е, вмикаються габарити і вже тоді. Перше положення – це протитуманні фари, друге – протитуманний ліхтар задній. А коли ми натискаємо, о, і провертаємо, він у нас вилазить. Залишилось лише зняти фішечку, але чомусь і габарити увімкнулись. Зараз розберусь, як фішку зняти, а ось, напевно, ось воно все просто. Ставимо на місце. Розборний він чи не розборний, це вже напишете ви в своїх коментарях, а я спробую замінити його на інший. Інший перемикач прийшов ось такій невибагливій коробці. На коробці ось таке маркування, кому цікаво. Я ж його знайшов, просто забивши в Google перемикач світла Skoda Octavia. Як ви бачите, поставив я його, ну, не на місце, а під'єднав. І щойно я його ввімкнув, загорілося абсолютно все. Якщо ви пам'ятаєте, в моєму старому тут нічого не горіло. А тому зараз запустимо двигун. І бачите, тут О, я трошки прикрив ліхтарик. Е, горить індикатор, коли е, працює, коли вимкнено запалення, запалювання. Коли ми вмикаємо, е, загораються і тут індикатори теж, тягнемо на себе. Бачите, що відбувається, стає зеленим. Тут у нас теж зеленим, як ви бачите, протитуманні фари працюють. Тягнемо другий раз. Загорається ось тут індикатор. Ну і перевіримо. Ух, я ж бачу, наскільки тут трошки інше. Тут суміщено і стоп, і габарит, а тут у нас лише протитуманний ліхтар. Тому ось так легко лікується ось така болячка. Чесно кажучи, я думав, що коли я потягну другий раз перемикач на себе, він тут теж загориться або жовтим, або зеленим кольором. Ну, якось ось так. Залишилось його лише поставити на місце. Бачите, все у нас працює. Чесно кажучи, я не очікував, що відео буде настільки коротким. Це я вам скажу, перемикач коштував чотириста гривень, і я сто сім гривень заплатив за доставку. Дали мені в подаруночок ще ось такий пакет. Напевно, це фірмовий пакет е- інтернет-магазину. Тому, Тому, кому відео було цікаве, поставте лайк, напишіть в коментарях ваш досвід, якщо він у вас є. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео.